Вітаю! В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ» і я її ведучий Остап Яриш. За попередніми результатами польського розслідування, вибух на території Польщі могла спричинити ракета української протиповітряної оборони. Про це повідомили в польському уряді. В Білому домі заявили, наразі не мають підстав сумніватися в даних польських експертів. Однак, якими б не були фінальні висновки, Росія несе остаточну відповідальність за цей інцидент, наголосили в адміністрації США. При цьому український президент Володимир Зеленський запевняє, базуючись на даних власних повітряних сил, він не сумнівається в тому, що ракета не була українською. Президент трап... Інцидент трапився протягом саміту групи двадцяти в Індонезії і вніс вже зміни у його розклад. Більше про те, як реагували світові лідери на вибухи в Польщі та масові обстріли України, розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка цього тижня працює в Індонезії та приєднується до нашого ефіру звідти. Юлю, вітаю тебе. Отже, новини з Польщі дійсно застали світових лідерів в Індонезії посеред ночі. Однак їхня реакція, ми бачили, була доволі оперативною. Як відреагували на це представники групи двадцяти?
Остапе, ти знаєш, зразу вночі почали збиратися лідери групи двадцяти. Ми знаємо, що американська адміністрація, американська делегація принаймні зібралася одразу ж для того, щоб обговорити ситуацію, поговорити із представниками, із представниками Польщі та України. І вже з самого ранку довелося відмінити або перенести плани, які були раніше заплановані саме на другий день саміту. Це було посадження мангрових дерев разом із президентом Індонезії. Однак ці плани відклали на чотири години. І на позачергове засідання, на екстрене засідання зібралися лідери країн НАТО та Групи Семи. За результатами цієї зустрічі лідери заявили про те, що вони абсолютно засуджують варварські, як вони висловилися, атаки російські, російські обстріли українських міст. І також сказали, що будуть продовжувати допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Що стосується, безумовно, Польщі, то сказали, що будуть сприяти розслідуванню і щоб, щоб довідатися, що насправді стало причиною інциденту. Тепер ми знаємо вже більше інформації, як ти дійсно сказав, від Польщі зараз приходить інформація, що наймовірніше це була ракета протиповітряної системи протиповітряної оборони української. Однак, як говорять низка лідерів, не лише Сполучені Штати, це не змінює ситуацію, тому що корінь проблеми в тому, що Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, продовжує обстрілювати українські міста і, відповідно, Росія несе відповідальність. Давай послухаємо, що сказали два з лідерів. Це Джорджія Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, та Ріші Сунак, прем'єр Великої Британії.
Eh, quello che mi preme dire è che anche
Я хотіла б сказати, що навіть гіпотеза про те, що, можливо, на Польщу впала не російська ракета, а ракета української П П О, з нашої точки зору, дуже мало змінює суть. Росія систематично знищує українську цивільну інфраструктуру, порушуючи всі норми міжнародного права. Той факт, що російські бомбардування кордону можуть вразити польську територію, очевидно, є ризиком, який росіяни добре усвідомлюють і який вони, очевидно, готові були взяти на себе. Тож відповідальність за те, що сталося, з нашої точки зору, повністю лежить на Росії, навіть якщо це була ракета з української установки П П О, яка намагалася зупинити злочинне бомбардування цивільних цілей, від чого продовжує страждати Україна.
Bloccare.
We should all be clear. None of this would be happening if it weren't for Russia's invasion of Ukraine.
Ми маємо дати чітко зрозуміти: нічого з цього б не сталося, якби Росія не вторглася в Україну.
This is the cruel and unrelenting reality of Putin's war. As long as it goes on, it poses a threat to our security and that of our allies.
Це жорстока і невблаганна реальність путінської війни. Поки вона триває, це становить загрозу нашій безпеці та безпеці наших союзників.
And as long as it goes on, it will continue to devastate the global economy.
Юлю, безумовно, важливі слова Ріші Сунака та Джорджі Мелоні. За підсумками саміту, знаю, також його учасники ухвалили спільну заяву, де згадали і про російську агресію в Україні. Про що в цій заяві йдеться?
Остапе, ти знаєш, лідери двадцятки наголошували на тому, що їхній фокус, фокус їхньої групи, безумовно, на економіці. Вони не вирішують на своїх та самітах проблеми безпеки чи миру. Однак, як сказав, знову ж таки, Ріші Сунак, що немає, певно, людини у світі, кого не торкнулася путінська війна проти України. Остапе, звісно, таких гострих заяв безпосередньо у декларації немає. Однак там згадується, зокрема, про те, що більшість країн групи засуджують те, що вони називають війну в Україні. Вони не говорять, що це російська війна в Україні, але говорять війну в Україні. І говорять про те, що ця війна здійснює негативний ефект на дуже багато сфер життя в усьому світі. Також, що важливо сказати, що говорять, є і інші думки і погляди на цю ситуацію. Одна важлива річ, яка згадується в декларації, яку підписали усі країни групи двадцяти, це те, що вони погоджуються, що треба захищати принципи статуту О О Н. Також погоджуються, що треба захищати гуманітарне право, зокрема захист цивільних впродовж і цивільної інфраструктури, впродовж збройних конфліктів. І ще одна дуже важлива річ, говорять вони на неприпустимості застосування або погроз застосування Ядерної зброї. І, як сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц, це один із найважливіших пунктів. Він вважає це досягненням саме цієї декларації цього саміту, що дійсно про це заявили усі лідери групи двадцяти. І він також сказав, що деякі із формулювань були би неможливими без участі таких країн, як Індія та Південно-Африканська Республіка, які, можливо, раніше мали таку більш нейтральну позицію щодо російської війни проти України. Однак, як сказав Олаф Шольц, зараз це показує, одним із досягненням цього саміту було те, що і інші країни виступають проти російської війни. І тому і Олаф Шольц, і Еммануель Макрон, президент Франції, вважають, що саміт був ефективним і меседж, який вони хотіли донести, вони донесли до світової спільноти і безпосередньо до Росії.
Pas un sommet du G vingt qui décide de la paix ou qui permet d'arrêter.
Не саміт Групи двадцяти ухвалює рішення про мир або робить можливим припинення війни, але принаймні з нагоди цього саміту ми мали відповідальність надіслати дуже чітке повідомлення про запобігання ескалації, надіслати дуже чітке повідомлення про захист миру та уникнення розділення світу. І я вважаю, що в цьому відношенні, попри відмінності у певних чутливих моментах, це чітке повідомлення було надіслано міжнародній спільноті та особливо Росії.
Es ist gut, dass hier klare Worte gefunden worden sind zu dem russischen Angriff auf die Ukraine, dass klargestellt worden ist, dass der Einsatz von Atomwaffen keine Eskalation
Добре, що чіткі слова щодо російської війни проти України були знайдені, що було чітко зазначено, що використання ядерної зброї не може стати прийнятною ескалацією в цій війні, що це червона лінія, яку ми всі накреслили, і ще раз сильно підкреслили тут.
akzeptiert werden kann, dass das eine rote Linie darstellt, alle gezogen haben, hier noch einmal ganz kräftig ausgemalt wurde.
Особливо з огляду на розвиток війни, у цей момент і в цей час це необхідна, незамінна і особливо важлива заява.
Gerade angesichts der Krieges ist an dieser Stelle.
Юлю, дякую тобі. Безумовно, важливі ці заяви також. Будемо стежити, як події будуть розвиватися після того, як лідери повернуться з Індонезії до своїх країн. Ще раз тобі дякую, дякую за невтомну роботу попри різницю в часі. З нами, нагадаю, на зв'язку була з Індонезії Юлія Ярмоленко. А от про реакцію в Польщі на вибух ракети на їхній території і про розслідування, що зараз там триває, розпитаємо в Мирослави Гонгадзе, яка приєднується до нашого ефіру зараз із Варшави. Мирославо, вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, перше питання в мене. Розкажи, що відомо на цю мить. Якою є офіційна позиція польського уряду про те, хто запустив ракету, кому вона могла належати, на якому етапі зараз перебуває розслідування також?
Остапе, насправді вчора, коли стався інцидент, було дуже багато напруження, і ми знаємо, що Рада національної безпеки і інші безпекові органи Польщі зібралися для того, щоб обговорити цю ситуацію. І насправді навіть відчувалося загальне таке напруження, тому що всі дуже сильно переживали, що все ж таки це російська ракета направлена на Польщу. Переживали, зрозуміло, через те, що у цій ситуації зрозуміло, що Польща мусить вимагати від НАТО як, як так би мовити, порушення статті четвертої, так і, можливо, навіть статті п'ятої. І тому вчора засідання безпекових органів Польщі тривало досить довго, і вже з самого, і вже після, після завершення вони насправді не зробили дуже чітких висновків, тому що до кінця інформація не була зрозуміла. І навіть президент Дуда, Дуда був досить, ну, радикальніший, ніж він звучав сьогодні. Сьогодні вони зрозуміли, що, ну, за попередніми розслідуваннями, що все ж таки це не пряма російська ракета, що не було нападу на безпосередньо е, умовою нападу на Польщу, і що, можливо, це все ж таки е, українська, е, українська ракета, яка збивала російську ракету. Це знову ж таки не забирає відповідальності, а навпаки, ще підвищує відповідальність Росії за цю війну. Ось давайте послухаємо, що сказав президент Дуда.
Nic, absolutnie nic nie wskazuje na to, że był to intencjonalny atak na Polskę.
Немає абсолютно жодних ознак того, що це був прямий напад на Польщу. Тож те, що по території Польщі влучила ракета, не було результатом чиєїсь навмисної діяльності. Польща не була ціллю для ракети, тож фактично на Польщу не нападали. Україна захищалася, для чого, очевидно, запустила ракети, які мали знищити російські ракети. Це дуже серйозне протистояння, спровоковане, як і весь конфлікт, виключно російською стороною. Тож вина за вчорашнє зіткнення лежить безумовно на Росії.
Typu S trzysta.
Мирослава, я звертаю увагу на те, що офіційні представники говорять, так, ймовірно, була українська ракета, однак варто дочекатися все-таки фінальних результатів розслідування. Чи маєш якусь інформацію, як воно триває і скільки часу може зайняти?
Поки що інформації про те, що відбувається в розслідуванні, не подається. Завтра я поїду на місце падіння цієї ракети, побачимо, яка ситуація на місці. І ми знаємо також, що президент Зеленський заявив про те, що українську сторону мають допустити до цього розслідування. Так що побачимо, як будуть розвиватися події на сьогодні.
Мирославо, ще один цікавий момент. Ти зараз в Варшаві, в Польщі. А як от в самому польському суспільстві відреагували на цей інцидент? Які зараз настрої, можливо, преса пише, і що, що висловлюють самі поляки?
Ну, ти знаєш, Остапе, справа в тому, що поляки, в принципі, вже звикли до того, що вони є частиною цього, можливо, конфлікту. Вони, я розмовляла з декількома журналістами, які кажуть, ну ми, ми вже є в війні, поляки вже є в війні, ми постачаємо Україні зброю, ми допомагаємо українцям е, максимально, тому вони, вони вважають себе частиною цього конфлікту. Польща є тою країною, яка лобіює інтереси е, України і лобіює інтереси Польщі, тому що Польща дуже сильно готується до цієї війни. Вона насправді не розраховує ні на кого. Ми знаємо ці заяви, які звучали від Дуди про е, прохання про надати найточнішу зброю, про те, щоб надати більше, е, можливо, навіть ядерну зброю. Тобто сама Польща готується до, е, до цього можливого конфлікту. І тому вчорашня подія була настільки, е, так би мовити, сколихнула е, суспільство. Але, в принципі, ніхто не звинувачує тут Україну, тому що розуміють, що Україна мусить захищатися і іншого шляху, ніж воювати за, за своє право на існування, просто немає. І поляки це розуміють, як ніхто інший.
Мирославо, важливо це також для розуміння і нашим глядачам. Дякую тобі за твої пояснення, за інформацію з місця події. Будемо чекати твоїх репортажів завтра, якщо вдасться потрапити на власне місце самого інциденту. Нагадаю, з нами на зв'язку була Мирослава Гонгадзе. А на тлі масових ракетних ударів Росії та падіння ракети в Польщі відбулася чергова зустріч контактної групи з безпеки України у форматі «Рамштайн». Союзники засудили російські удари по українських містах та зобов'язалися надалі надавати Україні всю необхідну допомогу, в тому числі засоби протиповітряної оборони. Більше про цю співпрацю та про інші деталі розпитаємо в Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нашого ефіру із Лондона. Богдане, вітаю тебе. До теми «Рамштайну» ми повернемося трошки пізніше, але на самому початку хочу розпитати тебе про реакцію в самому НАТО на вибух у Польщі. Якою буде зараз відповідь Альянсу на цей інцидент? Чи маємо ми якісь очікування або перші деталі?
Остапе, ось я щойно слухав нашу колегу Мирославу Гонгадзе з Варшави, і фактично те, що пролунало трохи західніше від Польщі, далі у Брюсселі, зокрема, і також тут, тут у Лондоні значною мірою перегукується, і це, звичайно, можна зрозуміти, реакція узгоджується. Що стосується суспільств, так би мовити, і реакції на рівні там коментаторів чи преси, я би сказав, що на Заході багато людей до певної міри зітхнули з полегшенням після того, як вони почули, зокрема, від генерального секретаря НАТО заяву про те, що не йдеться про навмисний напад, навмисний військовий удар по Польщі. Це дуже важливо, тому що у разі, якби йшлося про такий навмисний військовий удар, збройний напад, тоді це означає, що на захист, на допомогу захисті Польщі мали би відгукнутися усі члени Північно-Атлантичного альянсу. Попри це, те, що ми сьогодні почули від Єнса Столтенберга у Брюсселі, лунало досить стримано, я би сказав, з певними застереженнями. І знову ж таки, ми зараз, я сподіваюся, почуємо цю цитату. Він дуже чітко наголошував на тому, що це інцидент. Будь ласка.
But we have no indication that this was the result of a deliberate attack.
Ми не маємо ознак, що це був навмисний напад, і ми не бачимо ознак, що Росія готує наступальні військові дії проти НАТО. Наші попередні аналізи дають підставу вважати, що інцидент, напевно, був спричинений українською протиповітряною ракетою, запущеною для захисту української території від російських крилатих ракет.
Our suggests that was likely by Ukrainian air
Дозвольте мені чітко заявити, остаточна відповідальність лежить на Росії, яка далі веде свою нелегальну війну проти України.
fired against Russian cruise.
Богдане, Мирослава коротко згадала, і я бачу, що в українських ЗМІ також про це багато пишуть, обговорюють статтю четверту, статтю п'яту. Давай коротко нагадаємо теж глядачам, чого вони стосуються і як в контексті цього інциденту вибуху в Польщі розглядають застосування цих статей.
Ми про це згадували ще вчора, зараз можна швидко повторити. Отже, четверта стаття передбачає право будь-якої з тридцяти країн-членів Північно-Атлантичного альянсу вимагати скликання наради Північно-Атлантичної ради у штаб-квартирі у Брюсселі. І, до речі, сьогодні таке засідання відбулося, після якого виступав генеральний секретар. Така нарада представників послів кожної з країн НАТО. Власне, п'ята наступна стаття передбачає, що військовий збройний напад на країну члена Альянсу на одну чи на кількох вважається нападом на всіх. І тоді та країна має право на військові дії на захист, а інші зобов'язуються допомагати. Це так, якщо взагалі говорити. Повертаючись до теми ракети, яка впала в Польщі, я би окремо зупинився на тому, що зараз західні коментатори і журналісти звертають увагу на те, що Україна дуже голосно, дуже гучно, вустами, зокрема, президента Зеленського, наполягає на тому, що це не могла бути українська ракета. На цю наполегливість звернули увагу, підкреслюють, звичайно, що розслідування чи результати розслідування, про які ми говоримо сьогодні, попередні, про це говорять усі. Також є повідомлення, що Україна хоче бути причетною, брати участь у розслідуванні, яке відбувається, що, власне, може бути проблемою, що, тому що Україна, хоча є членом е, програми партнерства з НАТО, вона не є членом Альянсу, і очевидно, що з е, допуском до інформації про е, оборонні системи е, у середині Альянсу, напевне, це потребує якихось особливих узгоджень, і поки що ми не бачимо якоїсь офіційної інформації про те, що Україна е, може брати участь у цьому розслідуванні на такому рівні, як інші країни-члени НАТО.
Богдане, повертаючись до теми Рамштайну, до цього засідання, все-таки більшість країн, які військово підтримують Україну зараз, які беруть участь у цій контактній групі, це члени НАТО. І російські пропагандисти, я бачив, зараз поширюють тези, що от поставки західної зброї через цей інцидент в Польщі слід, мовляв, припинити. Чи є тут підстави зараз для незап... для занепокоєнь, якісь сигнали з боку західних країн?
Ну, підстави для занепокоєнь, зокрема з боку України, напевне, залишатимуться, допоки триватиме війна і допоки зовнішня допомога світу не буде вирішальною. Українці завжди кажуть, що допомоги завжди потрібно більше, завжди є речі, є типи озброєнь, на яких Україна наголошує давно, але західні країни досі не відповіли позитивно, наприклад, на те, щоб Україні надали бойові танки для наступальних операцій, чи деякі інші типи, скажімо, більш далекосяжні ракети тощо. Тобто побоювання, застереження, різні суперечливі міркування з цього приводу є завжди. Що стосується цієї конкретної наради, яка відбувалася у віртуальному, так би мовити, режимі, то окрім заяв про допомогу певними типами озброєнь на серйозні суми грошей, були зроблені і політичні заяви. І я, знову ж таки, звертаючись до думок коментаторів, бачу, що є увага щодо того, що сказав, наприклад, американський генерал Міллі, який говорив про, можливо, сповільнення наступальних операцій українців на Україні. Але, напевне, політично найбільш широко це окреслив американський міністр оборони пан Остін.
We were meeting today as Russia continues to target Ukraine's civilians and bombard its energy grid.
Ми збираємося сьогодні, коли Росія продовжує цілити по мирному населенню України та бомбардувати її енергетичну мережу.
But Russia's deliberate cruelty only deepens our resolve.
Але навмисна жорстокість Росії лише поглиблює нашу рішучість, і ми продовжуватимемо підтримувати основоположне право України захищати себе та захищати міжнародний порядок, заснований на правилах.
And we'll continue to, to support Ukraine's bedrock right to defend itself and defend the rules-based international order. Yesterday, we saw reports of a deadly explosion in Poland near its border with Ukraine.
Росія запустила ще один шквал ракет проти України, навмисно цілячись по цивільній інфраструктурі України.
I spoke last night to my Polish counterpart, Deputy Prime Minister and Minister of Def- National Defense Błaszczak, and I conveyed my deep condolences to the Polish people and to the loved ones of those who were killed.
Трагічний і тривожний інцидент у Польщі є ще одним нагадуванням про безрозсудність війни вибору Росії, і Україна має фундаментальне право захищатися. Ми й надалі будемо солідарні з народом України, який захищає свою країну.
I also understand.
Богдане, дуже дякую тобі за твою інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку в студії був Богдан Цюпин із Лондона.
А незалежно від того, яким чином ракети потрапили на територію Польщі, це провина лише однієї держави – Росії. Такої ж позиції дотримуються і конгресмени від республіканської та демократичної партії, з якими спілкувалася моя колега Катерина Лісунова. Республіканець Брайан Фіцпатрік та демократ Раджа Крішнамурті наголошують, що жодна країна не була б в небезпеці, якби Росія не розпочала свою війну проти України.
Regardless of, of where the missile came from, Russia is to blame because this is Russia's war.
Незалежно від того, звідки прилетіла ракета, це провина Росії, тому що це російська війна.
Ukraine's defending themselves. And if Russia never invaded to begin with, nothing would ever happen in Ukraine or Poland or any other country.
Україна захищається, і якби Росія не вторглась з самого початку, нічого б не сталося в Україні, Польщі чи будь-якій іншій державі.
So, of course, Russia's to blame for it. You know, whether it was intentional or unintentional is almost beside the point.
Тож, звичайно, у цьому винна Росія. Навмисне це було чи ненавмисне, по суті, не має значення.
Um, th- this was always a risk of happening.
Ми увесь цей час усвідомлювали ризик, що це може статись.
Unfortunately, it has happened.
На жаль, це сталося.
Um, and again, that is one more reason why the United States, Europe, and the entire need to hold Vladimir Putin and this, this brutal Russian military accountable.
І це ще одна причина, чому Сполучені Штати, Європа та увесь світ повинні притягнути Володимира Путіна та цю жорстку російську армію до відповідальності.
The Ukrainian air defenses were activated yesterday is because something like a hundred missiles were launched by the Russians against energy infrastructure around Ukraine.
Українська протиповітряна оборона була активована вчора через те, що росіяни запустили приблизно сотню ракет по енергетичній інфраструктурі навколо України. І Путін це зробив лише з однієї причини – щоб позбавити їх, українців, здатності залишатися взимку в теплі.
And there's only one reason why Putin did this, and that's to knock out their ability to keep themselves warm during the winter.
Це нелюдяно, це варварство, і ми маємо виступити одним голосом проти цієї агресії.
This is inhumane, it's barbaric, and we have to speak with one voice against this aggression.
Ось така позиція американських конгресменів. А тим часом Білий дім звернувся до американського конгресу із проханням схвалити виділення майже тридцяти восьми мільярдів доларів на безпекову та іншу допомогу для України. В разі схвалення це фінансування має забезпечити безперервну підтримку України на наступні місяці. Передбачається, що найбільшу частину цих грошей планують розподілити на військову допомогу, решту на пряму бюджетну підтримку України, гуманітарну допомогу та інші цілі. Детальніше про цей пакет ви можете почитати на сайті «Голосу Америки» українською. І продовжуючи американські теми, Дональд Трамп офіційно оголосив, що знову позмагається за Білий дім і балотуватиметься в президенти США у дві тисячі двадцять четвертому році. Таку заяву Трамп зробив у своєму маєтку Мар-а-Лаго у Флориді. В той же день він подав документи на свою участь у передвиборчих перегонах. Дональд Трамп – єдиний президент в історії США, проти якого Конгрес двічі розпочинав процедуру імпічменту. Втім, його підтримка серед республіканських виборців досі залишається високою, згідно з опитуваннями. Наразі невідомо, хто з інших кандидатів може стати суперником Трампа на праймеріс, тобто внутрішньопартійних виборах республіканської партії.
А наша остання на сьогодні історія про селище Луч, що на межі Миколаївської та Херсонської областей. Його мешканці впродовж дев'яти місяців потерпали від обстрілів російських військ. В селі не залишилося жодного вцілілого будинку. У прифронтовому селищі побувала Єлизавета Кротик.
Дев'ять місяців селище Луч було прифронтовим. Розташоване за двадцять кілометрів від Миколаєва і сорок від Херсона. Село потерпало від російських снарядів ледве не з першого дня повномасштабної війни.
Мы здесь в зоне боевых действий.
Ми у зоні бойових дій, то прилітає.
Прилетает нам очень хорошо здесь. Очень было, поначалу было жарко здесь.
Спочатку було тут жарко, ну зараз начебто трохи тихіше стало, але все одно.
Ну, сейчас вроде бы чуть-чуть потише стало, но все равно.
До двадцять четвертого лютого в селищі проживало близько однієї тисячі людей. Зараз залишилося тридцять вісім.
Идемте посмотрим. Покажу вам
Ходімо подивимося, покажу вам наш новий будинок.
двадцать восьмой, как попало два.
Як нам у будинок потрапило два, я так думаю, що С триста, бо в дах і квартири людям.
Нам попало в дом, потому что в крышу и в квартиры людям. Где-то два месяца разбито уже.
Місцева жителька Ірина розповідає, двічі російські снаряди прилітали до її п'ятиповерхового будинку. У свою квартиру жінка потрапити не може, тому що завалена сходова клітка.
Первых дней войны на у нас начались обстрелы.
З перших днів війни у нас почалися обстріли.
Прилетала на старый поселок, стала прилетать на нас, сюда, к нам.
Прилітало на старе селище, потім почало прилітати сюди до нас. Зруйнований весь дім наш, вікна, мій під'їзд середній.
Зруйновані, зруйновані у нас весь дом наш, окна, подъезд мой.
Я живу зараз у підвалі, не можу зайти до себе в квартиру, у свою квартиру.
Один был прилет вот сюда в крышу, а потом другой был, второй вот,
Ось один був приліт, ось сюди в дах, а потім інший був другий, ось, на п'ятий поверх.
на пятый этаж.
І пробило п'ятий поверх, четвертий, самі бачите.
И пробило пятый этаж, он четвертый, сами видите, он дырка. И на третий этаж тоже вот на балконе видно.
Ось видно на балконі дірка, і там десь упав, кажуть, що не розірваний.
Дыра там он где-то и упал. Говорят, что не взорванный.
Ну а там не знаю, я туди не ходжу, боюся.
Ну, а там, не знаю, я туда не хожу, боюсь.
Луч обстрілювали з території Херсонщини практично щодня впродовж дев'яти місяців. В селищі не залишилося цілих будівель.
Ну, яка ситуація? Напряжена, все время ховаємося, не поймеш, откуда стріляють, що стріляють, прильоти, ви ж бачили, ось. О. Снаряд два дня упав між домом. М, Можу показати вам. Між домом упав, вікна всі побиті, страшно, все балкони побиті, дивіться, все ж нема нічого, нема нічого хорошого, яка в нас який посілок був образцовий, а зараз нема нічого, все побито, все розбито. Школи немає, зруйнована, больниця зруйнована, пошта зруйнована, клуб зруйнований, ЖЕК зруйнований, проходна, в общем, все, все, контора, все по зруйновано. Нам дитячий садик, який красивий був.
Лучівський дитячий садочок «Росинка». Прилетів снаряд, оце нам розбив, лежав. Добре, що він просто лежав на сходах. Це таке в нас наробили, розбили, вибило. Згоріла криша, бо влучили. І загорілося, і вигоріло все. То тому тепер у нас садочок руйнується під натиском дощів, води, що буде далі. Ми зараз прибираємо, готуємо, щоб забивати, бо дуже багато скла.
Першою постраждала міська школа. Більше десяти прильотів по закладу повністю зруйнували будівлю.
Оце, оце наша школа. Е, Дуже жаль, дуже жаль, що руський мір приніс таку біду. Е, У нас дітки, оце спортзал. Е, Коли прийшли перші снаряди, серце кров'ю обливалося, одні м'ячики осталися. І, і козлик, через якого м'ячики порозліталися, все розбило пізніше, і криша провалилася он у спортзалі.
Розложимо отам, двадцять метрів там буде.
Після звільнення Херсонщини до Луча повертаються люди. Місцеві жителі власними зусиллями намагаються відремонтувати будинки. Готуються до холодів, забивають вікна та накривають дах.
Просто заделали как могли окна. И все.
Єлизавета Кротик для «Голосу Америки» з Миколаївщини.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі!